Дану справу, розібратись та вплинути на тих, хто з власних мотивів чи нам невідомих намагається притягнути до кримінальної відповідальності Станіслава Галюка. Адже ці ігри з показовим покаранням та залякуванням громадян поламають життя молодій людині і будуть плямою на репутації керівництва, що ще недавно заявляло, що девіз прикарпатської міліції «Людина понад усе». Окрім того, хочу зазначити, що всі учасники акції, що проходила четвертого липня дві тисячі тринадцятого року, готові надати свідчення, що Стас не кидав петарди, бо стояли поруч із хлопцем і не бачили цього. Я, Гавриляк Микола Богданович, як організатор тієї акції, відчуваю певну відповідальність за її учасників і з впевненістю можу заявити, що жодних петард чи небезпечних дій з, інш... з нашої сторони тоді не було заплановано. Тому ні Стас, ні інші хлопці не порушували закону і тим більше не могли травмувати працівника правоохоронних органів. Надіємось на ваше втручання та, спра... та сприяння у мирному вирішенні даної ситуації. Отож, ми будемо очікувати відповіді на дане звернення. Зараз Стас е, має підписку про невиїзд, тобто він зараз вже є основним підозрюваним по даній справі. Для того, щоб ситуація мала ще більший роз... розголос, ми зараз пропонуємо рухатись в центр, де буде перекрита вулиця Січових Стрільців, основна магістраль міста. І, е, окрім того, аналогічне звернення було передано сьогодні е, керівнику міста Віктору Андрюсовичу Анушкевичусу, а також керівнику області, е, голові О Д А Вишиванюку.